Всім привіт, з вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Знаєте, це відео хочеться присвятити вашій кукусі, тобто стану вашої голови. Адже ці 2 місяці після виборів в Америці до інавгурації нового американського президента вже нагадують, не будуть, вже нагадують реально якусь, знаєте, кімнату для тих, хто просто зійшов з розуму і оскаженів. Тому що кожен день з кожної праски несеться така величезна кількість абсолютно різних заяв, від яких реально, якщо спробувати в всьому цьому розібратися і на кожен звук реагувати, можна просто теж зійти з розуму і потрапити в дурку. От. Ну і до цього ми додамо ще вкрай, вкрай жахливу роботу дуже часто українських медіа, які, на жаль, ґрунтуються на телеграм-помийках, де сидять безграмотні долбойоби і хайпажори, які просто хайпують на ваших нервах. І от сьогодні буде класичний приклад такої історії, адже сьогодні весь буквально інформпростір завалений буквально новиною про те, що нібито видання Financial Times написало, що Трамп зацікавився двома позиціями в плані перемоги Зеленського, який був представлений Трампові особисто, власне, в вересні місяці. А саме його зацікавив пункт про спільне володіння надрами і про те, що Збройні сили України, мовляв, після закінчення війни з Росією можуть зайняти місце американських військ в Європі і таким чином їх вивільнити для того, щоб їх там забрати і використовувати десь в іншому місті. Ну, реакція дуже різна. З одного боку, я бачив купу радощів. Ура, нарешті, все, клас, Трамп уже нас любить, Трамп нас хоче. Ну і, звичайно, цю тему дуже активно почала форсити російська пропаганда і корисні дебілоїди в нашій країні, які почали кричати: «Вот, видите, ми завжди казали, що прокляті піндоси хотять нас захватить, і їх ми цікавимо тільки як ресурс, і от вам, значить, підтвердження». Реальність, друзі, набагато більш прозаїчна і проста. І вона така. Це неправильний переклад. Насправді, що написано в Financial Times, просто читайте перші джерела, а не срані телеграм-помийки. Там написано все дуже-дуже просто. Там було написано так, що ці пункти в плані перемоги Зеленського були складені в розрахунку для Трампа, а не Трампа вони зацікавили. Про те, чи дійсно Трамп ними зацікавився, там нема ані слова. Чому? Ну, тому що Трамп, ні його оточення ніяким чином це ніде не говорили. Публічно, в усякому разі, ніяким журналістам. Така от цікава історія. Для чого я вам розказую цей момент? Для того, щоб ви просто зрозуміли одну важливу штуку.
Да. <clears throat> Зараз від різних людей з команди Трампа можуть звучати дуже неприємні для наших вух речі. Да, ми розуміємо прекрасно, що зараз кожен день дуже багато різних акторів абсолютно з різних країн роблять різні заяви, тому що всі розуміють, що це вікно можливостей, в якому можна щось заробити, щось виторгувати, щось там вимутитися і так далі. Це не означає, що кожна ця заява – це вже доконаний факт і так далі, і тому подібне. Що є доконаним фактом і на чому Україна має стояти дуже жорстко? Що це не нас треба примушувати до перемовин, а примушувати до перемовин треба Рашку. Бо, вибачте, Росія ніколи не зупиниться. І це треба дуже чітко розуміти. Що стосується безпосередньо от цих двох пунктів. Ну, я скажу відверто, <clears throat> вважаю, що включення цих пунктів в план перемоги – це дуже добре і це дуже правильно. Це те, про що, якщо ви пам'ятаєте, я постійно казав роками, що якщо ми хочемо сподобатись, в принципі, американцям, якщо ми хочемо з будь-якими американцями, надто ж з республіканцями і навіть з трампістами мати справу і бути для них своїми, то треба говорити мовою цінностей, звичайно, але мовою інтересів. Їм треба показати, що ми розуміємо, що таке бізнес, і що ми бізнесмени, і що ми вміємо в це грати. Це якраз те, що Володимир Зеленський ніколи не вмів, тому що він завжди жив по принципу «кручу-верчу, запутать хочу». От, і це, власне, те, чому він має глибоку недовіру з боку більшості американського істеблішменту і, власне, ставлення в стилі, типу, що чувак, як там про нього Трамп колись сказав, найкращий, типу, байер, який приїхав, отримав лаве і уїхав. Ну, це, звісно, теж неправда, але я просто маю на увазі психотип, розумієте, як його сприймають, на жаль, американські політики. Тому давайте перейдемо для ясності на найважливіший момент, то що ж нам робити і як це все сприймати. Перше, можна не сумніватися, що Трамп дійсно хоче якомога швидше закінчити цей конфлікт. Он сьогодні президент Фінляндії про це сказав, що дуже серйозно варто ставитись до цього прагнення Трампа. Наше завдання в цей період говорити не тільки з Трампом, а говорити із членами його команди, говорити з Конгресом новообраним, з Сенатом. Наше важливе завдання – зробити так, щоб все не зводилось до особистості Зеленського. Не дай Бог, щоб туди знов їхав Єрмак. Якщо хтось забув, друзі, я нагадаю, що конгресменом знову стала Вікторія Спарц, та сама, яку тупі долбодятли, які обслуговують офіс президента, як вони тільки її не називали, і такими словами, і так далі. От. Ну, особливо неї склоняли, тому що вона не голосувала в квітні за пакет допомоги Україні. І да, це для нас дуже неприємно, тільки багато хто забуває, що цей пакет допомоги в себе включав дуже часто з самого початку демократи туди наклали дуже багато речей, які для республіканців були дуже важливі. Плюс Вікторія Спарц знаходилась у виборчих перегонах. Я її не виправдовую, я просто пояснюю її позицію як американського вже політика, хай і українського походження. Я вже мовчу про те, що наскільки ж треба бути бронелобим дебілом, щоби, маючи посла в Америці Оксану Маркарову, однокурсницю Вікторії Спарц, це не використовувати. А те, що Вікторія Спарц є однією з найбільш, скажімо так, Не те щоб впливових в принципі, але уж по українській темі і по збройній темі так точно одної з найвпливовіших республіканських політиків, і вона саме в цей комітет і піде в новообраному конгресі, можна не сумніватися. Я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте її конфлікт з Єрмаком, тому я дуже сподіваюся, що в Офісі президента хоча б зрозуміють, що ця недолуга персона, яка просрала все, що тільки могла, більше ніколи не має з'являтися в Америці і ніколи не виступати в ролі українського представника. Він має забути взагалі шлях туди. Я би насправді дуже радий був якщо Зеленський хоче хоч якийсь результат отримати, щоб Єрмак навіть до уже, знаєте, кульгавої качки, тобто адміністрації Байдена, не їздив. Їздити має нарешті міністр закордонних справ офіційний, яким є пан Сибіга. Хто завгодно, тільки не цей зелений, блін, самозванець, який абсолютно, повторюся, зміг тільки просрати все, що тільки чим він тільки займався, всю міжнародну політику. От та ситуація, в якій ми знаходимося, це прямий наслідок того, що Єрмак все законтачував на собі і намагався ставити знак дорівнює між Зеленським і Україною. Ну от вам результат цієї всієї історії. Ладно, а тепер повертаємося до Трампа, України і так далі. Дивіться, насправді, якби дійсно Трамп зацікавився, особливо не тільки Трамп, а ще, наприклад, Ілон Маск і так далі, зацікавився в Україні, це для нас було би дуже добре. Поясню чому. Коли ми говоримо про того ж таки Ілона Маска, і пам'ятаєте, у нас був такий міністр Володимир Омелян раніше, при проклятому режимі Петра Порошенка, як кажуть у Зеленського. Ну так от, і як над ним всі ржали про гіперлуп. А тепер уявіть собі, якби цей гіперлуп був побудований. А тепер уявіть собі, якби зайшли би всі ті речі, про які, до речі, тоді йшла мова, про співпрацю з Ілоном Маском. Як ви думаєте, Ілон Маск був би більше зацікавлений в співпраці з Україною, в захисті України, правда ж? А якщо подумати про те, що за Дональдом Трампом, він же не один, правда, прийшов до влади, у нього дуже великий є бізнес, який за ним стоїть. Наприклад, великий, великий зараз, скажімо так, новий хай-тек бізнес, який дуже хоче зайти на збройну тематику. Але там є 5 великих збройних корпорацій, які нікого туди не пускають. І от тепер всі Ілони Маски, Пітери Тілі і так далі, тому подібне, дуже зацікавлені, щоб Україна в певному сенсі стала таким собі шоурумом для нового американського озброєння, шоурумом для нових американських технологій. Чому? Тому що тут можна опробувати дуже багато того, що можна опробувати в Америці. І да, це для нас може не дуже бути ок, але для нас дуже важливо показати, що ми готові стати цим шоурумом. Ми маємо стати для Америки тим, що дійсно захоче, що вона захоче, що вона буде прагнути захищати. Тому, коли я виношу заголовок цього відео слова «Трамп хоче Україну», так от головне завдання Володимира Зеленського, який би він там не був за ці 2 місяці, впевнити не тільки Трампа, а його всю там трампійську частину партії, Сенат, Конгрес, впевнити в тому, що Україна дійсно надійний партнер і вона хоче співпрацювати. Що ми більше не бігаємо по принципу «дайте нам денег і отвалите», типу, да, shut up Shut up and give your money. Ні, такий принцип більше працювати дійсно не буде. І да, Трамп, можна довго розписувати, що в ньому так, що в ньому не так, але це реальність. Він уже стане президентом, це очевидно, ну якщо там не буде якихось страшних чорних лебедей. І тому це головне завдання – впевнити його, що окей, можна навіть припинити там якесь, заморозити там війну і так далі. Але Україна має залишитися дуже важливою частиною в американських інтересах. А для цього потрібно відкритися для цих всіх речей. Це очевидний момент. І ну, я вже мовчу про те, що треба нарешті нормально навчитися перекладати заголовки в американських ЗМІ, <laughs> якщо ви вже їх цитуєте. Ну, то вже таке. Тому я вас закликаю, друзі, зараз не вестися на просто навалу різноманітних хайпажорів і, знаєте, отаких дуже неприємних людей, які живляться вашим страхом і на вашому страху і депресії намагаються собі набити підписників. Саме ті, які забивають зараз YouTube і інші мережі, і заголовки ЗМІ заголовками, що все, Трамп нас злив, нам жопа, вже за... Це все чушь собача. Ще раз, те, що Трамп налаштований, факт. До своєї інавгурації він нічого зробити до кінця не зможе. По тій простій причині, що він не є президентом. Ну і тим більше він захоче це зробити вже коли він сам буде президентом. Тому не ведіться на ці величезну кількість заголовків. Якщо ви вже вирішили щось прочитати, прочитайте реальний заголовок в реальному західному ЗМІ. Не полінуйтесь, тому що вами, скоріш за все, маніпулюють. Особливо, якщо ми говоримо про всяких пройдисвітів, повторюся, в Ютубі, головним завданням яких є просто поставити якомога більш страшну обкладинку, щоб ви в паніці на неї клікнули і дали цій людині заробити на вас якусь хрінь. От це, друзі, я вас закликаю точно не робити. Ще раз, ситуація для України вкрай серйозна, це треба дуже чітко розуміти. Ситуація балансує на межі того, що якщо ми зараз, не ми, Зеленський, знову все провсре, то ми залишимося без американської підтримки. Це дуже хрінова історія, звичайно, але всі шанси насправді у України є, навіть зараз. І тому треба не психувати, повірте, психами ви нічого не зміните. Насправді, навіть та команда, яку зараз призначає Трамп, це все-таки часто флюгери, це люди, які налаштовані особисто на нього і так далі. Але якщо з ними нормально працювати, то всього можна досягти. Без питань. Питання тільки в тому, що ми маємо як суспільство знову ж таки правильно давити на владу, пояснювати те, про що я зараз скажу, що ніякого Єрмака, що давайте нарешті говорити з ними про інтереси, давайте спілкуватися не тільки з Трампом, треба говорити з усім його оточенням, треба говорити з Ілоном Маском, треба говорити з його сином, треба говорити з його дружиною. Наприклад, чому би зараз Олені Зеленській, першій леді України, не спробувати зв'язатися з Меланією Трамп і попробувати зробити якісь спільні проекти. Це мало би дуже крутий, до речі, вплив на багато що. Розумієте, да?
Ідеї є, треба їх просто робити, а не там вішатися і уж тим більше не вестися на от этих сраних, повторюся, хайпажорів і на російське ІПСО, яке вам розказую, що все жопа і так далі. Ви якщо звернете увагу, зараз російська пропаганда займається саме тим, що вона кожен день намагається просто відшуковувати будь-який факт, що впевнити вам, що все, жопа, американці нас сливають, ніхто нікого близько не зливає. Згідно будь-якої інформації, яка є і яку говорять навіть уже там і трампісти і так далі. Ще раз. Трамп – людина, яка хоче бути переможцем. І це найважливіше. Другий момент, який треба розуміти. Все те, що говорилось до 5 листопада, це залишилось там, в передвиборчій кампанії. Тепер, коли Трамп стане президентом, у нього будуть зовсім інші інтереси і зовсім інші розклади. Наше головне завдання в ці інтереси, розклади вписатися. На даному етапі це найважливіше завдання для України, тому що уж вибачте, будь ласка, але ніякої іншої політики у нас зараз нема. Ми самі себе довели до такої ситуації. Тому ще раз, друзі, перше, ніякої депресії, перевіряйте, будь ласка, першоджерела, не вірте всяким хайпажорам, які вас закидуть в помиральні ями. І четверте, ми маємо правильно тиснути на владу. Правильні сигнали – це теж важливо. Ще раз, ніхто нічого не програв. Да, ситуація складна, але у нас ще всі є шанси нормально вирулити з цієї історії. Тому, будь ласка, тримайте свій ніс і кукуху, що називається, вище. Не впадайте в депресію. Ситуація складна, але повірте, тих, хто думає, що якби президентом стала Камала Харріс, вона була би набагато кращою, повірте мені, це іноді той момент, коли краще жахливий кінець, ніж жах без кінця. Just think about it. От таке от відео, скоріше, знаєте, з розряду трошечки поставити кукуху на місце, тому що, чесно, просто іноді вже не вистачає сил дивитися на цю інформаційну вакханалію, яка триває кожен день. Тому так, друзі, Трамп має захотіти Україну, і це для нас ціль номер один. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Не забудьте, будь ласка, його полайкайте. Підпишіться на Цензор.НЕТ і обов'язково підпишіться на канал Шоу-Бісики, де я вас закликаю ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. До зустрічі, побачимось, почуємось.